Доброго дня, шановні батьки, доброго дня, любі дітки. Ось ми знову з вами зустрілися. І хочу з вами привітатися таким віршиком вітання. Вийшла вранці я на ганок і сказала: добрий ранок сонцю, небо і травичці, добрим людям, тихій річці, добрий ранок, світе мій, миру всім нам на землі. Дітки, в наш садочок завітав гість. Це ведмедик Сенді. Сенді, привітайся з дітками.
Добрий ранок.
А що ти собі приніс? Давай допоможу тобі. Ой, а що це в тебе за торбинка така?
Там мої іграшки.
Іграшки, дітки. А дозволиш показати діткам, які в тебе є іграшки?
Так, звичайно, я їх для цього і приніс.
Добре, тоді сідай зручніше і будемо разом показувати діткам іграшки. Так, що ж тут у нас торбинка? Телефон. Дітки, якого кольору телефон? Жовтого. А на що схожий, на яку геометричну фігурку схожий телефон Сенді? Це прямокутник. А скажіть, будь ласка, а чим відрізняється звичайний прямокутник від телефону Сенді? Те, що телефон – це об'ємна геометрична фігура, а прямокутник – пласка. Так, що в нас є ще, Сенді? Пірамідка. Якого кольору піраміда? Синього. На що схожа? На яку геометричну фігуру схожа піраміда Сенді? На трикутник. Дітки, а що є пласкою фігурою, а що об'ємною? Пірамідка об'ємна, а звичайний трикутник – пласка геометрична фігурка. Далі. Кубик. Якого кольору кубик? Червоного. На яку геометричну фігуру схожий кубик Сенді? На квадрат. А що є пласкою фігурою, а що об'ємною? Кубик – це об'ємна геометрична фігура, а квадрат – пласка. Ой, і шишка навіть є в тебе в іграшках. Дітки, якого кольору шишка? Коричневого. А на яку геометричну фігуру, якщо придивитися, схожа наша шишка?
На овал. А подивіться уважно, що з них пласке, а що об'ємне. Так, об'ємна шишка, а овал наш пласка геометрична фігура. Клубочок є. Якого кольору клубочок? Сірого. На яку геометричну фігуру схожий наш клубочок? На круг. І що з них є пласке, а що об'ємне? Наш клубочок об'ємний, а наш круг пласка геометрична фігурка. Так, що в тебе тут ще є? О, подивіться, яка машинка є у Сендіка. Які колеса, дітки, а колеса якої геометричної фігурку нагадують нам? Так, на круг. Багато ж тебе іграшок, Сенді. А давайте всі разом, дітки, разом з Сенді порахуємо, скільки ж є у Сенді іграшок. Готові, Сенді?
Так, готовий.
Дітки, а ви готові? Починаємо. Один. Сенді, рахуй разом з нами.
Один,
Два,
два,
три,
три,
чотири,
чотири,
п'ять,
п'ять, шість,
шість. У Сендика шість улюблених іграшок. Ви знаєте, дітки, хоч я вже й доросла, але в мене є теж улюблені іграшки. Ось такі фігурки, статуетки, є моїми улюбленими. Але я ними не граюся, вони просто прикрашають мою кімнату. Давайте порахуємо, і ти, Сендік, разом з нами, скільки є в мене улюблених іграшок. Один. Сендік, рахуй. Два.
два.
Так. Дітки і Сендік, подивіться, будь ласка, в кого більше іграшок? У Сендіка чи в мене? Пригадайте, у Сенді 6 іграшок, а в мене тільки 2. У Сенді більше іграшок. Стоп. Сендік, а в тебе є місця для іграшок? Чи ти завжди носиш їх в торбинці?
Ні, я завжди їх ношу в торбинці.
А ти знаєш, що в кожної іграшки повинно бути своє місце? Наприклад, в нашій групі дитячий посуд завжди знаходиться в дитячій кухні. Дитячі машинки завжди знаходяться в дитячому гаражі. В кожної іграшки є своє місце. От наші дітки, коли граються, завжди складають їх на свої місця.
Дітки, скажіть, а ваші іграшки мають своє місце? Чи все ви так робите, як в садочку? Складаєте після себе іграшки, коли погралися? Якщо до іграшок обережно ставитися, доглядати їх, не ламати, обережно гратися, то ваші іграшки будуть вам служити дуже-дуже довго. Ну, а нам час прощатися. До побачення, дітки. Сенді, попрощайся з дітками.
До побачення, малята.